Жінка-весна. Під такою назвою у рамках арт-проекту «Кольорове життя» відкрилась виставка робіт учнів та студентів навчально-естетичного комплексу «Художня школа».
Всі ці квіти, картини, кольори, ну просто весна. Це дерево, яке тут вже перебуває не перший день, але це дерево таке цікаве, що воно і восени, і влітку, а навесні ну просто весна. І зразу настрій зовсім інший. І я вже казала, мені здається, що навіть якщо зараз похолодає, на вулиці буде дуже сильний мороз, тут нам затишно.
За словами організаторів, ідея з'явилася декілька років тому, але підготувати цю виставку змогли тільки зараз. Найскладніше було відібрати роботи старших та молодших художників. Картин було так багато, що не всі увійшли в цю експозицію. Проте невиставлені роботи покажуть на День матері.
Это тема, которая <clears throat> активизирует вот наших ребят, малышей и взрослых на творчество. Что это не просто срисовывание, как правило, это есть вещи, которые идут и из памяти, и из души, особенно у малышей. Ну, а что у них в душах творится, мы видим на этих работах. <laughs> Вот. Это любовь к своей маме, это любовь и уважение к своим подругам по школе, по игре.
До виставки «Жінка-весна» увійшли роботи, які представляють жінку у різних іпостасях – матері, бабусі, сестри, подруги. Веселі, мрійливі, загадкові – такими бачать жінок вихованці художньої школи.